Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. І зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім і покажу отакі дев'ять книг мангу «Токійські месники». Ми їх придбали в Україні в книгарні К С Д за приємною ціною. Отже, отакі дев'ять книг манга. Супер обкладинка. Самі книги м'які. Отже, про що ж ці книги? Тут дуже круті ілюстрації, небагато тексту, їх просто неймовірно цікаво читати. Я за день легко читав одну-дві книги. Отже, про що ж ці книги? Уявіть собі історію. Хлопець, молодий чоловік, він, скажімо так, можна сказати, навіть профукав своє життя, ходить десь там, працює в, е, там, де диски дають на прокат, і вдома в нього якийсь свинарник, коротше, життя в нього не дуже. І тут він бачить по телевізору, як його, як його першу єдину дівчину ще зі школи, як його давню подругу, в, вона померла. Е, під, та, під час якоїсь там аварії, і до якої причетні якийсь там тооман, щось таке. І він, звичайно, трохи засмутився, але далі щось там жив своє життя. І тут його хтось пихнув, зіштовхнув під поїзд на, в метро. І тут він потрапляє в минуле рівно, рівно на дванадцять років назад. Він не, не розуміє, що взагалі відбувається. Уявіть, ви потрапили під потяг в метро, і тут ви потрапляєте на дванадцять років в минуле. Він думає, що він проживає життя, як, скажімо так, все життя перед очима, що це сон, якісь спогади, щось таке. Але це, кажуть, це, це е, з'ясувалась правда. Він справді потрапив дванадцять років назад в його часи середньої школи, як він з друзями, е, там якісь байкерські банди, як він бився з кимось, ще щось. І, е, і він не розуміє взагалі нічого, що відбувається. Уявіть, ви потрапили в минуле, не пам'ятаєте, що саме тоді було, і на вас просто всі починають дивитися, як на, на, як на дурня якогось, що типа, що відбувається, що ти несеш, там, наприклад, в тебе якісь питання взагалі, де ми, куди ми, там, наприклад, ви з друзями десь там дванадцять років назад домовились кудись піти, потрапляєте в це минуле, ви кудись ідете і такі, а куди ми йдемо? І на тебе всі такі дивимося. Ну, блін, ну ми ж йдемо туди чи туди. І взагалі, пригоди в минулому.
Але потім він знайшов спосіб, як повернутися в теперішнє, а який ви дізнаєтесь, прочитавши ці книги. І в майбутньому, тобто в теперішньому, його місією стало будь-якими способами врятувати Хіну, тобто його ж цю дівчину в минулому, і ще деяких людей взагалі Токіо від банд в майбутньому. І тут дуже багато різних способів, як він це намагався робити, когось врятувати від смерті, когось не пустити в банду, стати головним в банді і так далі. І в нього постійно щось не виходило. Ну як, тобто в нього виходило, але в май... але майбутнє все одно не так сильно змінювалось. Тобто він відправився, зробив те, що треба було, повернувся, але в майбутньому все одно, тобто в теперішньому, Хіна все одно загинула, хтось ще загинув, щось змінилось, але все одно все дуже погано. І він різними способами вже просто навіть не хоче цього робити, він вже задовбався все це робити, тому що він просто відправляється в минуле, робить все, що може, але, в май... але теперішнє так сильно і не змінюється. І в цій книзі, ці книги, прочитавши їх, я отримав задоволення. Також можна подивитися аніме. І ці книги, і саме аніме, задумка дуже крута, ідея дуже крута, і виконання теж дуже круте. Отже, ці книги я вам дуже раджу. Це, як, знаєте, якщо, особливо, якщо ви любите фільми, є такий жанр фільмів, там, де е, про минуле й подорожі в часі, що як хтось там щось в минулому чи щось таке робить, і майбутнє теперішнє змінюється, і там виправляють, намагаються ще щось. Це такий жанр. Це справді дуже круто, це цікаво читати, дивитися. І головний персонаж мені теж дуже подобається. І взагалі книги справді дуже круті, які ще й класно будуть виглядати на вашій поличці. Отже, отакі книги, які я вам обов'язково раджу. Також не забувайте читати різні книги, комікси, і мангу, історичні, і українські книги, і різні, читати різними мовами, українською і так далі. Але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!